Друзі, привіт! Новий день, нове меню. Вашій увазі на сніданок у нас були макарони з твердих сортів пшениці і творогу. Також овочі, огірочки, помідори. Сьогодні діти какао захотіли, тому какао і бутерброди, хліб, масло та джем вишневий. Якось дуже погано поснідали, чесно кажучи, і більшість макаронів у нас залишилася на обід. Ми їх їли також. Овочі знову ж таки додали і приготувала ось таку підливку м'ясну. Також вирішила розігріти вчорашній суп гороховий, у нас трошки лишалося, і на диво його весь доїли абсолютно. І на вечерю у нас була каша кускус з маслом. Також для відео робила, тому сьогодні знову у нас рулет кабачковий, овочі, звичайно ж, і до чаю приготували налисники з джемом ананас і манго, здається, там так. Ось таке у нас було меню.